Чоловік, який е, нам допомагав там вставляти двері, е, один з ремонтників, е, то він е, погодився, ну, я розповів історію коротко е, про цуценят, бо вони бачили пости е, в інтернеті, і вони, він погодився забрати оту, оту дівчинку. Теж розпитував, як годувати, що каже, бо я буду уходити, каже, на роботу, чи там можна лишати, чи ще щось, то так. То одна справа помогла також іншій. Будемо надіятися, що прилаштуємо цих дівчат. Мамку Лена завтра, да, хочемо вести стерилізувати.
Да, завтра привеземо. Поки ту віддамо в сім'ю, а цю прикриємо поки, щоб вона тут наша.
Мунюнечка, на.
Ідемо, тут холодно, йдемо всередину. Пішли.
Сиро, у нас сьогодні такий дощ, слизота така.
Пішли, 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 сіренькі. Бачите, блін, ще що сьогодні накормити.
На, на, на.
Диви, ціла куча їди, вони не хочуть їсти.
Е, до речі, ми вже глистогон. Ні, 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 заходь, заходь. Не переживай, не бійся, не бійся.
Ми побачимо, що це вони. Що це вони не хочуть нямать.
<laughs>
Та ну, може, вже наїлися, але вони не такі прям товсті. Ви що не хочете нямати?
Нічого не хочете їсти?
Зараз провіримо. Це не добре, якщо не хочуть їсти. Ми щось провіримо. Я купила.
Бо худенькі, худенькі. Да, дивлю, дивись, нюхають, но не їдять.
Ну, вчора вони такі. Ну, може, їм щось воно скише, знаєш. Ми ж не знаємо, яке там принесли.
Да, і вони мають свій.
Зараз побачимо.
<laughs> Да, манюнькі. Хорошенькі.
Ні, не, не ти. Де ти це? Де? А де ще одна?
А де одна тут і друга.
А ну?
Так, біленька їсть. Ну давайте, давайте, ребятушечки.
Ну це не хорошо.
Це не добре, що не їдять. Мамка їсть. Ну, звісно.
Ми не можемо їм колоть зараз вакцину, вона чогось не їсть.
Давай цю коричневу сюди.
А ну йди сюди. Ви бачите, як вона йде? Ні, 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 не бійся. Ну вчора. Ні, ну в принципі в неї живот є. Ні, вона не худа, просто що порівняно з тим, що вчора було.
Живот є. Фу-фу-фу. Диви, диви, диви. Не треба було давати мамки і їм одночасно.
Ану. Ану. Ні, ну нормально, дивіться, розові ці.
Фу! Дивися.
Да-да-да, я знаю, бо я вчора сипала в дві тарілки.
Ну для чого ти це зробила?
Ну що для чого? На.
Ну от, ти бачиш, вона тепер не дає їм їсти.
Ну.
Коричневі дай, щоб чуть-чуть гризнула.
Так вона і вчора.
Манюньки, на. Але те, що вони вийшли вже до нас і це, і так, обережно, обережно. Те, що вони вийшли і все норм... ну, здається, все нормально, просто, можливо, сита. А ну-ка, давай, сюди, на столик, на, на, почекай, отако. <laughs> Не хоче, да?
А ну став сюди. На. Хай та доїдає тут. Ні, ну пузирки в них є.
Так, а ну-ка, став туди.
Давай, малишка, покушай. Водички хоче. То замерзла, ану потрогай.
Да, ой.
Ой. Ага. Теплої треба було.
Ну, таке.
У нас є тепло в машині. Зараз. Так, пішла вилизувати після мами.
Вона як...
О, їсть!
Ти думаєш, що там смачніше чи що?
Їсть. Ану перекинь сюди.
Давай ще одну туди положу. Я захотів собачку.
Отакі чотири лапки для собачок.
Вона думає, що мама смачніше? Ну?
Так.
Що, не йде? Та нормальний корм, спочений.
Диви, мама і там доїдає. Ну, біленька їсть. Наверно, візьми, ану попробуй її погодувати тако з руки.
Та не хоче вона, я бачу, що вона чогось не хоче. Я сюди подивлюсь твої.
Зумби, зумбики.
Та нормально, нема у них анемії.
На, на, на.
Ну, коротше, ми дивіться, ми не будемо зараз колоть. Чого?
Ану дивися, їсть. Пішла там, де мама їла, їсть.
Не їсть вона, Денис, так як вони завжди нападають, вони не їдять.
Так, як треба, да, да. Може, не голодні, бо ж хтось зранку, напевно, приїжджав, бо сліди від машини є.
Може, й не голодні. Ні, та по-любому зранку приїжджають.
А доїдає після мамки.
Та жінка, яка їх знайшла, жінка, яка знайшла, вона приїжджає.
А вона виїдається біла від неї. А ну, попробуй забрати, забрати від неї.
Видно, що вона більш активніша. Що?
Ні? Попробуй забрати, дати цим сюди знову.
Що дати? Скажи, я не розумію.
От забрати мисочку від мами.
Та вона буде гарчать, я лучше насиплю другі.
Ну пробуй. А дивися, уходить уже.
Вона гарчить.
Покажи йому. І візьми її сюди. Бо знову мамка йде.
Мамка...
Так, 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 почекай.
Нет. Все, все, все.
Забирай, забирай. Забирай, забирай.
Все, пішла. Идем, я тобі дам сухий корм. Пішли, пішли, пішли.
Так. Хай малі поїдять, ти ж теж маєш розуміти.
Іди сюди. На. На, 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 на. Я дам тобі такий корм. На, на, іди сюди. На.
Ну, от, їдять, їдять. То може і все обійдеться, але ми сьогодні колоть не будемо.
Ми, ні, ну ми вечором подивимося. Ну поки, да, поки не це. Ну ви ж розумієте, що якщо щось не то, то краще не колоти, бо, ну, погіршує стан вакцину. Ну ми будемо бачити.
Да, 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 да. Знов забери, забери її. Забери.
Іди сюди.
Ага.
Все, вона вже поїла, вона пішла.
Так.
Вона пішла поки що.
Ну що, хочеш погратися? Хочеш.
Я їсть мала, їсть.
Хочеш, що я. <laughs> Де ти?
Просто якось без апетиту прям такого. А зараз.
А ця вже пристраюється. А де? Що робиш ти, дівуля? Ти вже велика, ей, мами нічого там нема. І прийшла друга. А де? Де що вони роблять?
Що? Поросянки? Що поросянки малі?
Ми ще приїдемо до них ввечері. Візьмемо м'яска, зварю я курячого.
Куріного до якогось філе.
Да, з кашкою. Чи так дамо? Ну, бачимо, ця коричнева, ну, з розовим носиком нормально, а ця мені якась трошки худувата.
Ну їсть, їсть.
Ну, ми ще перевіримо, да.
Худовата, да. Ну, не забувайте, ще реакція глистогонки.
Ну, але вже пройшов час.
Да. Плюс холод, може поїли чуть-чуть.
Реакція зразу.
На, хороша, на.
Реакція обично.
Дафна, Лена назвала Дафною тебе, да? Дуфненько, мунюнечка, така красива. Кажуть е, наші підписники, що у тебе гарна мордочка, і це правда, і ще вушки стоять. Да? Труситься, холодно. Сиро так. Так, що там, хто там? Хто там, хто там? Давай, спускайся. Давай я помалих трошки поглажу. Давай, малишку твою одненьку, цю коричневу красуньку. Що? Да, да. Хочеш тебе гладити? Що ти там почула чи побачила? Хтось там бігає, да? Дивіться, дивіться, дивіться. <laughs> Що ти з розовим носиком? Ще хочеш? Уваги, хочеш ласки, любові, да? Маленька, так, зараз. Ой, зараз я примощуся так. Ой, і ти лізеш, і ти лізеш. Ой, ой, ой. Замучите. Ай, кусай, кусай. Зубки, зубки ріжуться. Ау, ау, в тебе вже там ті зумбали є маленькі. Ау, ау, як голочки. Ау, ау. Тікай, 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 тікай. Пузяка така хороша, хороша пузяка. Нормально. Нормальна пузяка. І ти хорошенька така дівчинка. Ти мені теж подобається. Носик такий розовий, розовий, дивіться який. А ти що мене гризеш? Ти чого мене нападаєш? Ать, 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 ать. Так. То будемо їхати, нагодували, водички налиємо і будемо їхати.
Будемо їхати, да, до наших.
Ще вечором приїдемо до них. Всім гарного дня. Дякуємо за вашу підтримку, за донати на корм, на обробки для них, для їхньої сімейки. Да? І як ми говорили, біленьку надіємося прилаштувати після всіх обробок, а мамку завтра будемо стерилізувати. То оце будемо тебе стерилізувати, да? Вести до ветеринара, да? Да, малишка? І теж будемо прилаштовувати. Теж стерилізація треба кошти на дорогу, щоб завести. У нас теж зараз не дуже безпечно їздить поки що. Так, надіємося, все буде добре. Да? До нових зустрічей. Всім па-па.